Алкогольний карточний бій. Це дуже проста і дуже прикольна гра, яка, на жаль, на жаль, призведе до тотального сп'яніння когось із гравців. Скоріш за все, навіть двох. В чому суть? Ви перемішуєте карти і роздаєте одразу всю колоду. Тобто роздаєте по вісімнадцять карт. І наливаєте вісімнадцять чарок. Тут ми трохи не долили, але я думаю, ми не вивеземо просто. Е, Ми тут зробили свій мікс. Це в нас просто чарки з чистою горілкою, а тут горілка з апельсиновим соком. Вот, вони у нас порівну. І тепер по черзі ми витягуємо одну з карт. Давай. В нього дама, в мене десятка. Він виграв, значить я п'ю чарку. Оп. Знов дама десятка. Дама вісьмірка. Погано карти перемішав.
Давай, пий, пий.
Валет вісім. <laughs> Сука. Вісім. Валет. Бля, та там далі знову валет буде, я просто погано перемішав. Давай перерозкинемо. Вісім. Валет, блядь.
Сам собі намішав, давай. Пий. Це вже п'ятий валет.
О! Сосать, блядь! А, блядь, туза йому. В туза, а? Пиздець, блядь.
Все, давай. Роздягайся.
У мене тільки дві лишилось. Якщо я зараз виграю, це буде камбек століття. Опа!
Так.
Сука, блядь, на шестірку туза перевів. Все, у мене останнє життя лишилось. Давай. От я і програв.